Кальяни з сюрпризом у столичному кафе до звичайного фруктового тютюну додавали наркотики. Коли правоохоронці завітали до кальян-бару, там ніде було яблуку впасти. Усі три зали були вщерть заповнені клієнтами. Правоохоронці кажуть, що деякі відвідувачі були у такому стані, що взагалі не розуміли, що відбувається. Під час обшуку у закладі вилучили амфетамін та канабіс, пакети з марихуаною також знайшли у кількох відвідувачів бару.
Також під час проведення поверхневого огляду відвідувачів у двох із них правоохоронці вилучили пакет та коробку з-під сирників з канабісом, а також різнокольорові пігулки. Наразі слідчим відділом Шевченківського районного управління відкрите кримінальне провадження за статтею триста сімнадцятою Кримінального кодексу України за організацію або утримання місць для вживання наркотичних засобів та психотропних речовин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.